29 грудня під звуки тривоги відбулося покладання квітів до меморіалу захисникам вітчизни з нагоди відзначення 79-ї річниці визволення міста Коростеня від фашистських загарбників. Сьогодні наша держава знову бореться із загарбниками і знову гинуть наші хлопці.
Шановні коростенці, 29 грудня особлива дата для міста Коростеня. Це день, коли в 1943 році місто було звільнено від німецько-фашистських захватчиків. І тому на цьому місці, на цьому лобному місці ми поставили меморіал захисникам нашого міста. І, на жаль, знову гинуть наші воїни, які служать в Збройних силах України. Сьогодні ми плануємо меморіальний комплекс для воїнів, які захищають Україну уже сьогодні. І ми їх всіх згадуємо і віддаємо належне Збройним силам України. Маємо надію, що завдячуючи героїчним Збройним силам України, ми переможемо, шановні коростенці. Давайте будемо пам'ятати тих людей, якого нема з нами, ті, хто загинув за нашу державу, за нашу землю, за нашу Україну. Слава Україні!
Дата визволення Коростенщини від німецько-фашистських загарбників, безперечно, для нас усіх це велична дата, тому що ми довели, ми це в тому числі український народ, що ми сильні і здатні боронити свій рідний край. Це символічний зв'язок із сьогоднішнім днем. Сьогодні, коли Україна теж боронить свою незалежність, свій суверенітет у війні з Росією, ми говоримо про мужність і силу українців. Вчора під час виступу у Верховній Раді президент України Володимир Зеленський говорив якраз про те, що є дві речі, які сьогодні важливі для нас усіх. Це сила і єдність української нації, бо тільки в єдності ми можемо перемогти ворога. І друге – це наша віра в силу і міцність Збройних сил нашої країни.
Єдине бажання українського народу – це перемога. Ми віримо, що 80-ту річницю визволення Коростенщини відзначимо в вільній країні під мирним небом.